Вітаю всіх на каналі! 15, 16 та 17 березня наступають особливі дні – дні прощення. Це не просто традиція, це найпотужніший енергетичний період, коли можна очистити простір навколо себе, позбутися невидимих кайданів і відкрити шлях до благополуччя. В ці дні світ немов би уповільнюється, дозволяючи кожному з нас переписати свою долю. Але якщо ви проігнорували важливі кроки, то ризикуєте залишити у своєму житті негативні блоки, які роками заважатимуть вам рухатись вперед. Тому обов'язково послухайте це відео від початку до кінця. Прямо зараз я розповім, що необхідно зробити в будинку. У ці дні, щоб позбутися всього, що гальмує ваш розвиток, звертаємо вашу увагу, це не просто порада, це давні знання, перевірені часом. Так що догляньте це відео до кінця. І якщо ви відчуваєте, що інформація справді цінна, це означає, вона вам була потрібна. А це знак Всесвіту, що ви готові приймати добро і чистоту у своє життя. Отже, уявіть, у вашому будинку роками зберігається енергія. Все, що ви кажете, все, що ви думаєте, відчуваєте, залишає слід у просторі. Негативні думки, образи, страхи – все це осідає в наших кутках, на меблях і навіть на дзеркалах. Старий пил на полицях – це не просто бруд, а застиглі енергетичні сліди минулого. Якщо їх не прибирати, вони стають важким вантажем, який невидимо впливає на ваше життя. Ось чому у прощені дні не можна сидіти, склавши руки. Перше, що потрібно зробити, це генеральне прибирання. Але не просто так його зробити, а усвідомлене. Уявіть, що кожен раз, витираючи цей шар пилу, звільняєте ваш будинок від негативу. Від негативу, що накопичився і весь час був у вашому житті. Починайте з самих далеких куточків і поступово просувайтесь до центру будинку. Найважливіший момент – це виконати все, що нагадує про старі образи, страхи і переживання. Ви зберігаєте речі, пов'язані з невдачами, зламані предмети, одяг, в якому вам було, можливо, погано, старі подарунки від людей, які завдали вам біль – все це якоря, які тримають вас у минулому. Позбавтеся від них без жалю. Залишаючи такі речі у будинку, ви начебто знову і знову проживаєте старі проблеми.
Але це тільки початок. Що ж робити далі? Як правильно завершити очищення, а головне, як підсилити ефект? Щоб удача та благополуччя прийшли у ваш будинок, про це я розповім трішки далі. Отже, ви вже задумувались про те, щоб почати очищати свій дім. Очищати його від усього зайвого, від того, що тягне вас назад. Якщо так, то ви зробили важливий крок для себе. Але цього недостатньо. Уявіть, ви прибрали сміття, але енергія минулого ще витає в повітрі. Вона ховається в стінах, у предметах, у дзеркалах. Якщо її не очистити правильно, вона залишиться з вами, заважаючи жити повним життям. І я зараз вам розповім, які дії необхідно виконати, щоб ваш будинок наповнився свіжою, чистою і світлою енергією. Отже, наступний крок – це очищення простору водою та вогнем. Чому саме ці два елементи, запитаєте ви? Вода змиває весь негатив, а вогонь знищує залишки темної енергії. Почнемо ми з вами з води. Вам знадобиться чиста вода, краще всього тала або джерельна. Якщо такої наразі немає, можна використовувати звичайну, але її потрібно обов'язково зарядити. Для цього налийте воду в прозору посудину та прошепотіть над нею наступні слова. Очищення змий, вода все погане дай, дому чистоту та силу. Тепер візьміть цю воду і протріть її обов'язково всі дзеркала, всі вікна в будинку та дверні ручки. Дзеркала є особливо важливими, тому їх варто очистити, тому що вони є провідниками енергії. В них можуть залишатися старі образи, минулі емоції, сварки, страхи тощо. Якщо дзеркало довго не чистили, воно починає відображати не тільки вашу особу, а й накопичений негатив. Після цього ми з вами переходимо до вогню. Запаліть свічку, найкраще церковну, можна воскову, і пройдіть з нею по всьому будинку, починаючи від вхідних дверей і рухаючись по годинниковій стрілці. Уважно стежте за полум'ям. Якщо вогонь починає гаснути або коптити, значить у цьому місці накопичилась негативна енергія. Затримайтесь там довше. Дайте вогню поглинути темряву. Коли проходитиме з вогнем, можна промовляти такі слова. Вогонь спали все непотрібне, залиш тільки в світі добро і радість. Після очищення водою та вогнем ви помітите, як у будинку стало легше дихати. Але щоб закріпити результат, потрібно зробити ще важливе дійство.
Якщо ми просто приберемо негатив, але не запросимо в будинок щось хороше, порожнеча швидко заповниться новим хаосом. Для цього потрібно створити атмосферу затишку, тепла та радості. Відкрийте вікна, впустіть у будинок свіже повітря. Це допоможе вам оновити простір, витіснити залишки застою енергії і наповнити кімнати чистими потоками. Якщо за вікном світить сонечко, постарайтесь пустити його до будинку. Якнайбільше пам'ятайте, сонячне світло очищає не гірше води та вогню. Тепер увімкніть приємну музику. Найкраще підійдуть мелодії з позитивною вібрацією. Це можуть бути звуки природи, інструментальні композиції чи навіть легкі медитативні мантри. Музика здатна змінювати енергетику простору, створюючи відчуття легкості, свободи та гармонії. Наступний крок – це аромати. Запахи безпосередньо пов'язані з нашою підсвідомістю і здатні впливати на енергетику будинку. Якщо у приміщенні пахне чимось неприємним, навіть на тонкому плані, це створює відчуття дискомфорту. Тому використовуйте ефірні олії апельсину для радості та тепла, лаванду для спокою, розмарин для захисту та очищення. Можна також запалити палички кориці або кинути у воду кілька крапель олії, а потім протерти меблі, двері та підвіконня. Але найголовніше – це ваші слова. Будинок, як живий організм, чує та відчуває вас. Він вбирає вашу енергетику, ваші емоції та ваші думки. Якщо в ньому часто звучать сварки, скарги, негативні міркування, він стає важливим і гнітючим. А якщо ви наповнюєте простір подякою, радістю, світлими думками, будинок перетворюється на надійний притулок, місце сили. Пройдіться кімнатами і скажіть вголос такі слова. Мій дім – це місце щастя, затишку та благополуччя. Тут живе любов, достаток і радість. Все добре приходить сюди легко, і я приймаю це з вдячністю. Вимовляючи ці слова, відчуйте, як будинок відгукується вам, наповнюється теплом і світлом. Щоб посилити ефект, можна зробити ще один важливий крок – активувати зону достатку та процвітання. У кожному будинку є кут, який відповідає за фінансовий потік. Щоб його знайти, станьте біля вхідних дверей і подивіться на далекий лівий кут кімнати. Саме цю ділянку простору можна посилити. Щоб залучити достаток, поставте туди щось символічне. Це може бути золота монета, чаш з чистою водою, невелике джерело, світла, гарна Кімната може допомогти покращити фінансовий стан. Тому можна ще в кут поставити живу рослину з округлим зеленим листям. Воно буде символізувати зростання, процвітання та безперервний потік добробуту. Завершуючи процес наповнення будинку енергії, приділіть увагу своєму будинку. Це відображення вас самих. Якщо ви відчуваєте втому, роздратування, навіть нейтральне очищення не дасть довготривалого результату. Дозвольте собі розслабитися, відчути радість та легкість. Зробіть собі чашку смачного чаю, запаліть свічки, посидіть у тиші. Чи навпаки, влаштуйте невелике свято, адже будинок любить, коли в ньому звучить сміх та радість. Тепер ваш будинок по-справжньому чистий і вільний від негативу. Він дихає, він сяє, він наповнює вас енергією. І дуже важливо зберегти цей баланс, не допускати накопичення старої важкої енергії. Знову стежте за тим, які емоції ви приносите в будинок. Говоріть вдячні слова, частіше посміхайтесь та запрошуйте у свій простір тільки добро і світло. А як же правильно залучити у будинок удачу, радість та достаток? Які слова потрібно вимовити, щоб простір дійсно почув вас? Зараз я вам про це розповім. Отже, ми з вами прибрали негатив, очистили і вогнем, і водою. Але тепер потрібно наповнити його новою енергією. Якщо ви просто звільните місце, але не заповните його добром, порожнеча може знову притягнути непотрібне. А значить, саме час запросити в будинок щастя, удачу та гармонію. Отже, як же нам з вами наповнити будинок ось цією гарною творчою енергією? Для початку увімкніть приємну музику. Найкраще підійдуть звуки природи, легкі мелодії, можна використовувати і мантри. Музика має дивовижну здатність зміцнювати простір. Вона буквально розчиняє стару енергію, заповнюючи кімнати вібраціями гармонії. Не обов'язково голосно вмикати її. Можна зробити так, щоб вона ледь чутна була на фоні, проникаючи в кожен куточок вашого будинку. Саме через звукові хвилі простір насичується тонкими вібраціями, які непомітно змінюють обстановку, роблять її м'якшою, спокійнішою і затишнішою. Аромат. Пам'ятайте про те, що всі запахи впливають на ваш настрій та на нашу енергетику. Навіть якщо ми це не усвідомлюємо, то в дні вибачення особливо важливо наповнити будинок правильними ароматами.
Тому використовуйте ефірні олії. Наприклад, апельсин, лаванда, розмарин. Вони очищають простір та залучають удачу. Також ви можете запалити палички кориці або кинути у воду кілька крапель олії та протерти меблі. Якщо у вас є сухі трави, такі як шавлія або полин, можна трохи підпалити їх і обійти весь будинок, щоб димним пучком освітити весь ваш будинок. Особливу увагу звертайте на кути і дверні отвори. Звертаємо вашу увагу, що це не просто традиція, це спосіб очистити простір від усього зайвого та наповнити його свіжістю та легкістю. А тепер найважливіше – слова сили. Ми нагадуємо про те, що будинок – це живий простір. Він чує нас, він відчуває наші емоції. Якщо ми говоримо в ньому тільки про проблеми і невдачі, стіни просочуються цим. А якщо ми наповнюємо будинок добрими словами, вдячністю та радістю, простір стає нашим союзником. Все, що ми вимовляємо у своєму будинку, залишиться в ньому і сформує атмосферу, в якій ми живемо. Тому пройдіться по дому і скажіть такі слова. Мій дім – це місце радості, місце кохання та достатку. Тут живе щастя, тут завжди ясно і затишно. Можна сказати й інші слова, головне вірити в них. Щиро, з вірою у те, що будинок почує вас. Спробуйте зробити це не просто формально. З почуттям, з усвідомленням того, що ви дійсно створюєте простір, у якому вам буде комфортно. Відчуйте, як змінюється повітря навколо, як стіни ніби вбирають ці слова та починають сяяти новою чистотою, енергією. Завершальним кроком стане активація центру будинку. Дуже важливий момент. Адже якщо в будинку є енергетичне ядро, воно буде підтримувати гармонію у всьому. Знайдіть середину вашого дому. Навіть якщо він перебуває чи припадає на порожню зону, чи навіть прохідне місце, тут можна поставити свічку. Красиву річ, що символізує для вас затишок та тепло, або просто встати та сказати такі слова. Я відкриваю свій простір для щастя, гармонії та любові. Не забувайте, що наповнений гармонією енергії будинок – це не лише результат разового очищення. Це те, що потрібно підтримувати, створюючи в своєму просторі атмосферу радості та затишку. Частіше вмикайте музику, оточуйте себе приємними ароматами, говоріть добрі слова, усміхайтеся, смійтеся, дякуйте своєму будинку за захист і комфорт. І тоді він справді стане місцем сили, місцем, де вам завжди буде добре.
Але що, якщо у будинку таки залишилася важка енергія з минулого? Якщо в ньому відбулися сварки, втрати чи прикрості, можна повністю змінити енергетику будинку. Навіть якщо він наповнений спогадом, дайте ми цей момент проговоримо. Як же правильно вам розірвати енергетичний зв'язок з минулим, щоб у вашому домі завжди був достаток, добробут, любов, гармонія? Для цього візьміть аркуш паперу та ручку. Сядьте у спокійному місці, запаліть свічку і тепер згадайте все, що вас обтяжує. Це можуть бути старі образи, можуть бути негативні емоції, що не дають вам рухатися далі. Напишіть їх на папері. Не бійтеся виплеснути все, що у вас накопичилось. Цей лист немов дзеркало вашої душі, в якому відобразиться те, чого ви хочете позбутися. Коли все буде написано, прочитайте вголос і скажіть такі слова. Я дякую тобі за досвід, але більше не тримаю тебе у своєму серці. Я відпускаю тебе. Тепер у моєму житті є місце тільки для радості та гармонії. Після цього спаліть цей лист над свічкою. Уявіть, як разом з ним згоряють усі старі образи, страхи, переживання. Залишиться тільки попіл, символ того, що минуле вже завершилось, його більше немає. І минуле не має над вами влади. Розвійте цей попіл або змийте водою після ритуалу. Глибокий вдих і відчуйте, як ви звільнили свій простір, розірвали енергетичні нитки, які сковували вас. Тепер будинок наповниться зовсім новою енергією. Після проведення цієї практики або під час проведення цієї практики, коли ви відпускаєте свій негатив, який накопичився у вашій душі, ви можете плакати, і це нормально. Це говорить про те, що ваша душа очищується від тих негативних вібрацій, які накопичуються періодично. Тому, якщо хочеться поплакати, поплачте. Якщо в цей момент ви захочете згадати якісь ще моменти, згадуйте, але водночас їх і відпускайте. Просто кажіть собі: я відпускаю, я приймаю досвід і я відпускаю. Це дуже важливо. Як тільки ви навчитесь відпускати своїх ворогів, своїх недоброзичливців, свої негативні емоції, образи, ви побачите, що ви не зациклюєтесь на негативі, а ви рухаєтесь далі, приймаєте життєвий досвід. Ви робите висновки та більше не допускаєте тих самих помилок. Це дуже важливо. І якщо ви вже додивились це відео, знайте, сьогодні дуже було багато підказок у цьому відео. І якщо якісь підказки ви досі не почули, можливо, не зрозуміли, перегляньте ще раз.
У відео багато підказок. Ми сказали, але дещо сказано між рядками. Ті люди, які шукають, вони знайдуть. Ми бажаємо вам прекрасних днів. Нехай у вашому житті буде лише сонячна погода. Будьте здорові і щасливі. Бережіть себе. Ми з вами вже почуємось буквально в нових відео. До зустрічі!